Киця, ти чого прийшов? Ти чого прийшов пісять? Киця. Киця, ти квіточку нюхаєш, який же ж ти красивий. Ох, і кицюнчик. Дивіться, експеримент з минулого року. Я думала, прийметься, не прийметься. Прийнялося! Моя хризантемка. Ой, яка хризантемка, ця лаванда. Дивіться, яка красота. Попускала молоденькі листочки. Це означає, що вона прийнялася. Як я її садила, да просто взяла, позрізала з куща і в корнівін і потикала просто в землю. Все, нічого більше їй не робила, тому що, ну, так, вирішила провести експеримент. Получився. Бажаєте замовити ось, дивіться, таку штучку, як вона називається, вербейник пурпуровий. Пишіть, ось є жемчужниця у мене теж. По шістдесят п'ять в горщиках, дивіться. Ви їх висаджуєте в ґрунт і вони гарно розростаються. Нарциси, тюльпани по сорок гривень, пишіть. Гей, кітька, привіт! Ой, ти такий хороший. Десь побіг. Гейхери по п'ятдесят п'ять у горщиках. А з квіточкою, дивіться, що ж є з квіточкою. Дивіться, яка вона ніжнятіна. А з квіточкою, до речі, теж можу продати. Пишіть.